Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. Сьогодні десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Приїхав на DALGAKIRAN за дизельними генераторами і таке, таку кількість станцій побачив. Думаю, чому б вам не показати. Подивіться, яка кількість. Як говориться, на всякий вкус і вибір. Ще не бачив такої кількості станцій іменно на DALGAKIRAN. Да, було багато, але такої навали я не бачив. Просто в мене не хватить робочого времени всіх показати вам можливості цих станцій. Просто показую площадку. Просто отака площадка, друзі. Зараз, може, по голові мені дадуть. Ну, хочеться показати. Сонце блистить. Думаю, картинка получиться. Покажу потім дизеля, які я привіз з DALGAKIRAN. Народ чекає довго. О, подивіться, які бувають станції. Друзі, з вами Електромотор. Показуємо все-все, що можемо показати, і те, що не можемо. Кого цікавлять генератори, не забуваємо телефонувати нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишемо на Viber на цей же номер телефона. От поменші. Ну, я говорю, в мене робочого времени не хватить. Вигонять з роботи, поки буду займатися відеооглядами. Все так у них стало цивільно, добротно. Друзі, всім миру, добра, тепла. Дай Бог, щоб була електроенергія. Мир, щоб ми обійшлися без всіх цих станцій. Ну а так, як поки виходу немає, подивіться, нема виходу. Приходиться вам показувати Що от є на DALGAKIRAN і говорить, напоминать про себе, про електромотор нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Отак, друзі. Хотілося б, щоб були мирні дні і знімати пісочний берег, і там, як всі ми получаємо задоволення. Ну, поки отак, друзі. Що, всім миру, добра, тепла. Телефонуйте, кому потрібні генератори, за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ідемо на уступки. Розуміємо, яке ми нелегке время живемо. Це от до однієї станції. О. Не знаю, повинна бути вроді картинка. Все, чекаємо, друзі, на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.